Зустрічайте в продажу всіми улюблений Mazda шість дві тисячі дев'ятого року випуску. Автомобіль на один і вісім бензиновому двигуні з газом, на механіці. Чудовий стан має по кузову. Є одне косметичне підфарбування. Так, в цілому стан кузова задовільний, повністю в рідній фарбі. Гарна зимова гума на автомобілі. Чудовий текстильний салончик в гарному стані, чистенький. Спереду також все збережено. Регулювання передніх сидінь по висоті, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, штатна магнітола, двісті дві тисячі рідного пробігу. Автомобіль збережений, помилок на приборній панелі немає, електрорегулювання дзеркал зі складанням, повний склопакет. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.